Зміни всього три звички в своєму харчуванні, і вже через місяць ти себе не впізнаєш. Не віриш? Просто спробуй. І так, звичка перша. Відмовся від одного прийому їжі. Ідеально, якщо це буде сніданок. Починай їсти десь о 12 годині дня, власне тоді, коли ти вже їси вдруге. Таким чином, ти збільшиш вікно голоду і даси можливість своєму організму очиститися, омолодитися та почати худнути. Це все тому, що під час голоду протягом 14-16 годин в нашому організмі запускається процес аутофагії, коли організм сам очищує себе від зайвого, від хворих клітин, від всього того, що нам не потрібно. Звичка друга. Пий воду. Скляночка води зранку – це як душ для всього твого організму, тільки зсередини. Така проста дія, але вже через тиждень ти точно помітиш позитивні зміни в системі твого травлення. І звичка третя. Відмовся від цукру. Перш за все позбався від цукру в напоях, таких як кава, чай, газовані солодкі напої. Не пий цього. Якщо це кава або чай, нехай вони будуть чистими. Позбався від цукру в приготуванні якихось страв. Не їж солодощі, випічку, соуси, консерви, все те, де всередину кладуть цукор під час приготування. Тільки один місяць без цукру, і ти вже відмітиш кращу роботу кишківника, відсутність висипань, прищів, відсутність набряків на обличчі, зменшення ваги. Якщо думаєш, що одна не впораєшся, запрошую тебе на марафон або індивідуальну консультацію. Також запрошую долучитися до мого кето-клубу, де зібралися однодумці. Щоб дізнатися детальніше, пиши мені на телеграм, посилання в шапці профілю.